Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». В одному із старих зошитів, зокрема в тому зошиті, де зібрані задачі підготовки до вступу у Київський політехнічний університет, коли учні розв'язували ІАРи, вчителі, скажімо так, пам'ятають, що це. Я знайшов ось таке цікаве рівняння, знайти всі корені ось такого рівняння, що належать проміжку від пі до три пі на два. Давайте, шановні учні, шанов... сподіваюся, вчителям теж буде цікаво. Давайте натиснемо паузу і розв'яжемо цю, ну, в принципі, трішечки нестандартну задачу. Я сподіваюся, у вас вийшло. Хочу зазначити, що тут рівняння почин... тобто можна зразу там підійти до цього рівняння стандартно, тобто як ми розв'язуємо з вами ірраціональне рівняння, корінь із f дорівнює g. Ми пишемо, що f дорівнює g квадрат, g більше або дорівнює нуля. Чи можна так розв'язати? Мабуть, можна. Я не впевнений, що вийде, чесно кажучи, але можна спробувати. Звичайно, я пробувати це не буду. Тут починається рівняння з дуже красивого кроку. Давайте я його покажу. Я не можу сказати, що це складний крок, але він достатньо такий хороший, красивий. По-перше, одиницю подаю як синус квадрат плюс косинус квадрат х. А синус два ікс подаю як два синус х косинус х за відомою формулою. Тоді ми бачимо, що воно згортається у квадрат. Синус х плюс косинус х у квадраті, а корінь з квадрата, звичайно, це модуль. Вже непогано. І, в принципі, якби не було цієї додаткової умови, то я б працював би, розглядав би ситуацію, коли модуль додатній, від'ємний, але в мене є додаткова умова. І, звичайно, цією додатковою умовою, ну, бажано скористатися. Причому нею бажано скористатися не лише в самому кінці, коли ми там відповіді будемо відсіювати. Їю, цією умовою, можна скористатися прямо в цю хвилину. У нас х від π до три пі на два. Що це означає? Це означає, що х десь там бігає по третій чверті. І оскільки він бігає по третій чверті, синус х там менше нуля і косинус х менше нуля. Тому менше нуля і їхня сума.
А тому, розкриваючи модуль, ми модуль заміняємо дужками, попереду ставимо мінус. Корінь із двох синус три ікс. Ну, в принципі, в такому вигляді трішечки, мабуть, не дуже зручно. Тому фактично ми отримаємо ось таке рівняння за умови. Ми можемо навіть як систему написати за умови, що х від π до три пі на два. Ось. Шановні учні, ті, хто не добрався до цього кроку, ви можете спробувати, починаючи з цього місця, довести це рівняння до кінця. Воно теж достатньо цікаве, маю сказати. Ну, цілком можливо, що в цього рівняння є декілька способів, я не знаю. Я просто бачу найкращий, і тому я йду за цим способом. А саме, помножимо ліву і праву частину на корінь із двох на два і перенесемо синус три ікс. Що буде відбуватися? Корінь із двох на два на синус, тільки я тут х не написав, плюс корінь із двох на два на косинус х, плюс синус три ікс дорівнює нулеві за умови, що х ось такий. Ну, я думаю, що учні вже бачать, до чого я дійшов і чому я до цього прагнув. Метод додаткового кута. Якщо я позначу корінь із двох на два косинус пі на чотири, а цей синус пі на чотири, то я виходжу на те, що перше наше рівняння – це синус суми х плюс пі на чотири плюс синус три ікс дорівнює нулеві. В той самий час х має бути отаким. Ну, я можу, в принципі, скажімо так, друге кинути <laughs> і працювати з першим, а можу так і вести до кінця. Головне, що після цього рівняння стає технічним. два синус пів суми на косинус пів різниці дорівнює нулеві, коли воно буде виконуватися, або коли в нас синус, перший синус там буде два ікс плюс пі на вісім дорівнює нулеві, або косинус ми можемо е, потім на мінус один помножити, тобто буде х мінус пі на вісім дорівнює нулеві. Ну, якщо чесно, ну, давайте вже дотягну до кінця я цю умову. Можна було її кинути, просто перевірити корень. Отже, два ікс плюс пі на вісім дорівнює пі ка, де k належить z.
Давайте я вже доведу до кінця. Тобто ми переносимо, ділимо на два, х дорівнює мінус π на шістнадцять плюс πk, що ділиться на два, де k належить z. Або х мінус π на вісім, х мінус π на вісім дорівнює π на два плюс πm, де m належить z, і х дорівнює п'ять пі на вісім плюс πm, де m належить z, і нам треба, щоб ці корені ось сюди попадали. Ну, за великим рахунком це можна або підібрати, або е, розв'язувати нерівності, до речі кажучи. Ну, оскільки підбирати, мабуть, важче, тому що тут, ну, не перший, не другий К будуть. Значить, ми маємо взяти, розв'язати нерівність, рахуючи, що К належить Z, і якщо ми її розв'яжемо, я вже не буду забирати на цей час, К буде дорівнювати трьом. І якщо К буде дорівнювати трьом, то х мінус π на шістнадцять плюс три пі, що ділиться на два, це буде тут у нас додатковий множник вісім, двадцять три пі, що ділиться на шістнадцять. А друге п'ять пі на вісім плюс πm, щоб було більше або дорівнює π, менше або дорівнює три пі на два, і щоб m було ціле, таких m немає. Ну, давайте так напишемо. Отже, єдиним коренем цього рівняння на проміжку від π до три пі на два є число двадцять три пі, що ділиться на шістнадцять. Ось така цікаве, нестандартне, нетрадиційне, можна сказати, таке тригонометричне рівняння. Воно, мабуть, нестандартне для сучасних учнів, а колись, там двадцять років назад, наприклад, таких рівнянь було достатньо багато. Зверніть, будь ласка, увагу на цей крок. Цю умову я використав у самий перший момент, коли мені треба було оцінити модуль. Цим самим я собі значно спростив роботу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.